Проекти, які фінансуються з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, перебувають на постійному контролі у керівництві обласної державної адміністрації. І в рамках цього контролю було здійснено виїзну нараду безпосередньо на об'єкті реконструкція багатоповерхового будинку в місті Умань, який постраждав внаслідок ракетного обстрілу. Оскільки це проект технічно дуже складний, будівля ще радянських часів, тому безпосередньо на об'єкті була проведена робоча нарада з проєктантом, з технічним наглядом, з підрядною організацією, а також з представниками органів місцевого самоврядування, на якої було розглянуто проблемні питання і напрацьовано механізм їх вирішення. Щодо контролю за прозорим та підзвітним використанням коштів на цей проєкт, мною було надано доручення департаменту будівництва як головному замовнику робіт щодо створення комісії, яка буде на постійній основі проводити суцільний моніторинг обсягів та якості виконаних робіт, здійснювати безпосередньо заміри, фотофіксацію результатів роботи підрядника і лише після опрацювання цієї комісії і фіксації якості та обсягів робіт буде безпосередньо підписуватися акти виконаних робіт і фінансуватися цей проєкт.